Пусть он выйдет, он так же само ко мне подойдет.
Він не вийде.
Там, ну, девочка, женщина.
Не вийде.
Вы просто понимаете, ну это.
Я думаю, це буде розумно.
Почему тогда сидят другие, не нашей нации, Кавказ? И с людей собирают деньги. Ну то почему ваши стоят милиция за них, а не за народ?
Прізвище міліціонера, який вдарив дівчину, відомо?
Не знаю, кто дал приказ.
Можете її повідомити?
Ні, не можу.
А чому?
Тому що
Він на чергуванні був, це публічна діяльність.
Був на чергуванні.
Так.
Зараз він вже не на чергуванні.
До владика!
Камеру забрав! Камеру забрав! Андрій, Андрій, вон вниз камеру, вон, ховається, ховається. Андрій, Андрій. Камеру, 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 камеру! Злодій! Злодій! Камеру поверни! Камеру
Тікайте, бля.
Камеру забрав! Поверни камеру! Поверни камеру, людям! Поверни! Злодій! Злодій, ворюга!
І всі за одного! Шановні громадяни, ви порушуєте громадський порядок. Шановні громадяни, ви порушуєте громадський порядок. Розійдіться, шановні громадяни.
Мусором завоняло!
Довели ви вже народ.
Гарна гіляка.
Їдьте в Росію до вашого Путіна! Окупант!
Так Януковича пісня.
Секунди! Секунди!
Погоны на земь! И текай!
Милиция ворог України.
Так противозаконные действия.
Як нема?
Как нет? Так ты бандит! Ты бандит, да? Лазишь по кустам ночью, бандит! Бандит! Вот смотри, его идут вытаскивать, вот его идут вытаскивать. Вот его идут свои забирать.
А чого ви трогаєте? Яке ви маєте право його трогати?
Камеру, камеру спасай! Там секретные материалы! Ломай, ломай, ломай мусора! Свои своего ломают!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!